Привіт всім! Сьогодні у нас на обзорі лазерний уровень Hilda. 16 ліній. Це моделька 23-го року. Такий, ще така інструкція. Забіжу наперед. Понравився мені цей уровень. Давайте. Ой, підождіть, так. Давайте почнемо з комплектації. Пластина. Алюмінієва платформа. Переходник на штатив. Зарядне з таким роз'ємом. Пульт. Магнітна така платформа. Вона так працює. Тут зуб'я. Блін. Повертається тут. Бачите? Тобто це верх-низ. Ну, таке. Сам лазерний уровень. Сразу удобно, що батарея на місці, не треба вставляти, просто підняли і працюєте. Обрезинений. М'яка резина. Метал. Метал. Кнопка включення. Сюди вкручується ця і можна на штатив вішати. Якісно зроблений. Так. Вчора провіряв батарею на максимальній яркості луча 8 часов, 7-8 часов десь так світить. Без перериву. Тобто, ну класний. Дуже понравився мені такий дизайн його. Плюс два режими яркості і режим мерцання. Зараз ми включимо його, щоб побачили. А ну-ка, з пульта. Ні, а так. Бачите, тусклий, мерцання. Це максимальна яркость, слабша і мерцання. Плюс є фіксація. Зажали і любий наклон виставили. Ну, так, вкратце все.
Ну, класний, мені реально зайшов. Ага, зараз покажу, який він по величині із моєю Хілдою. Щоб ви. Бачите, отак. Тобто отак, считай, поставимо. Це так, це завжди для порівняння. Ця Hilda буде в мене. І все. По висоті майже одинаково, навіть це таке трошки нижчий. Луч класно світить, тоненько так. Вообще супер. Все.